2024 рік став для нас роком випробувань. Ми втратили багатьох кращих серед нас. Їхні імена вписані у вічність: Проц, Філя, Вальдемар, Барець, Адвокат, Бонус, Чівас, Греді, Добряк, Гренка, Рижий, Тошиба, Комба, Пабла, Спорт, Тяж. Вони віддали найдорожче – це своє життя. Віддали за те, що любили. Понад усе – це Україну. І їхня жертва стала нашим обов'язком. Кожен удар, кожен тренувальний день, кожна крапля поту – це частина нашого шляху. Ми гартуємо себе фізично та духовно, бо знаємо, перемога належить сильним. Дякую кожному і кожній з вас, хто цього року стояв пліч-опліч у боротьбі за нашу ідею, за нашу справу. Ви ті, хто не лише несе прапор Центурії, а й піднімає ідею українського націоналізму на новий рівень. Ви наша сила, наша надія, наша воля. Попереду 2025 рік. Це ще один рік викликів, рік випробувань, рік боротьби. Але ми готові. Ми станемо ще сильнішими, ще міцнішими, ще більш згуртованими. Ми не боїмося викликів, ми їх шукаємо, бо кожен з них робить нас непереможними. Прийдешній рік має стати роком єдності, бо тільки разом ми зможемо здобути те, чого прагнемо. Бо свобода – це те, заради чого треба жити. Свобода – це те, заради чого треба боротися. Здобудемо українську державу або загинемо у боротьбі за неї. Це наш вибір, це наш шлях, це наш обов'язок перед тими, хто віддав своє життя. З прийдешнім 2025 роком! Слава нації!